Колись приходять до професора два студенти іспит складати з комбінаторики. Склали й за картами засиділись, стемніло. А у той час і студенти, і професори були бідні. Довелося спати укладати у професорській квартирі. У одній кімнаті два студенти, в іншій – професор з дружиною, у третій – професорська донька. Полягали, сплять. Прокидається студент, думає: а якого біса я тут лежу? Піду професорську доньку відвідаю. Зирк в одну кімнату, дві голови з-під ковдри стирчать. Ну то професор з дружиною, глядь до іншої. Одна голова, донька. Він до неї, сплять. Не спиться й професору. Встає серед ночі. Дай, думає, до доньки гляну. Мало що від цих бовдурів чекати. До однієї кімнати там дві голови. Ага, студенти. Глядь до іншої, одна. Точно, донька. Сплять. Тут і другий студент прокинувся і відправився слідами першого. На пошуки професорської доньки. Ранок. Прокидається професор. Один у кімнаті студентів. Заглядає в одну кімнату. Там студент з донькою, в іншу – студент з дружиною. Чухає потилицю. Скільки років викладаю комбінаторику. Але чорт забирай, таких перестановок ще не бачив.